Що таке carta d'identita? Це є документ, що посвідчує особу, який містить дані про особу, сімейний стан, громадянство, професія, фотографії, відбитки пальців тощо. Де можна зробити carta d'identita? Якщо ви вже маєте residenza, то вам необхідно звернутися в URP, в Ufficio Anagrafe в вашій комуні. Carta d'identità elettronica – це документ, який дозволяє перевірити особу власника та отримати доступ до онлайн-сервісів державних адміністрацій як в Італії, так і в різних країнах Європейського Союзу. Не плутайте residenza із ospitalitою. Коли ви тільки прибуваєте в Італію і вам потрібно зробити документи тимчасового захисту, вам роблять ospitalitу, не residenza. Residenza – це трошки інше. Але якщо ви орендуєте самостійно житло, то, звичайно, ви можете мати там residenza. Залишайте в коментарях, яка тема вас цікавить, і будемо розглядати разом.